Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Detroit Become Humans. Продовжуємо історію Кари, яку минулого епізоду забрали з ремонту. Цікаво, що буде сьогодні. Тоде! Що вже шукає? А, вечеря готова?
Dinner's ready.
Yeah, I'm coming.
Так, йду. Подати їжу. А включити світло? А, можна було включити світло після того, як подамо їжу. Ой, смалить, ой, смалить, дядя. Це недобре, таким не займайтесь. Макарошки.
There wasn't much in the kitchen. I did what I could.
Продуктів було небагато. Зробила, що змогла. Обслужити Алісу та Тода.
Life's funny.
От ж життя.
I lost my job because of androids.
Втратив роботу через роботів.
Then when I need somebody to take care of this goddamn house,
І що я зробив, коли нікому стало працювати вдома?
I go out and buy a fucking android.
Пішов і робота сраного купив.
What a joke. Of course, androids are so fucking wonderful.
Обхохотатися. Звісно, андроїди ж такі зручні.
They never fail.
Вони не втомлюються.
They're never tired.
Вони фігньою не страждають.
Sad.
Вони не сумні.
They're so fucking perfect, they ruined my fucking life.
Все життя мені зіпсували.
What are you looking at?
Ну що дивишся?
What's your fucking problem?
Що вилупилася, питаю? Не подобається жити з татком, так?
Not the life you dreamed of, eh?
А ти думаєш, мені просто?
Maybe you think this is easy. Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole.
Ти думаєш, мені подобається жити в цій грьобаній дирі?
My fault your fucking mother took off.
І я винен, що мати твоя втекла.
You should stop taking drugs, Todd.
Ти повинен злізти з наркотиків, Тод?
Sometimes you really scare me, Todd.
Інколи ти мене просто лякаєш, Тод.
Fucking bitch took off without a word.
Втекла, не сказавши ні слова.
Fucking whore walked out on me for a fucking accountant!
Путалася з якимось недоноском бухгалтером.
It's all your fault.
Проститутка, це ти винна.
It's all your fucking fault!
Татку, це ти винна! Але ж засранець.
Get back here.
Ану повернись!
Come back here.
Ану вернись!
Come back here right now!
Ану вернись, я сказав!
Yes!
Ах! Скажений!
You stay there.
Стояти тут, щоб не рипалась мені, а то вломлю сильніше, ніж минулого разу.
Don't you dare fucking move. I bust you worse than last time. Oh, I took off without a word.
Взяли і звалила від мене проститутка.
I could have been happy.
Міг жити нормально.
A family. But no!
Сім'я, але ні!
She gave a shit about how I felt.
Їй завжди було на мене насрати.
I did everything I could to make her happy.
Я для неї в лепьошку розшибався.
I just wasn't good enough for her!
Їй всього було мало.
Little fucking brat!
Все ця маленька засранка.
Oh, it's all her fault!
Все через неї. Так.
I gotta teach her some respect.
Я їй покажу, де її місце. Паровозик. Так.
I know what I got.
Я знаю, що треба зробити.
Alice!
Аліса!
Daddy's very mad!
Татко дуже злий!
You deserve to be taught a good lesson!
Зараз ти в мене отримаєш гарний урок.
Good fucking...
Дуже гарний урок. Так, казали за неї грати акуратно. Будемо чемно поки що виконувати всі його вказівки, а там подивимося, що будемо робити.
Alice!
Аліса!
You and I have a little...
Нам з тобою треба дещо обговорити. <clears throat>
Come on!
Іди сюди, маленька скотиняка.
Come here, you little brat!
Татку, ні, не треба, не бий мене, не треба мене бити.
Come over there!
Іди сюди, а то гірше буде.
Don't make me come and get you! It's all your fault!
Все через тебе, все через тебе.
All your fault!
Вона пішла через тебе.
You! Stop wriggling!
Не вертись ти!
I'll teach you to respect your father!
Я тебе провчу батька поважати.
You'll soon see who's boss here!
Зараз зрозумієш, хто тут головний.
No point in trying to hide.
І не думай мені ховатися.
I give you a thrashing you won't forget in a hurry.
Я тебе зараз так відлуплю, ти в мене століття не забудеш.
Домашнє насильство – це зло.
It's all over now.
Все скінчено.
Daddy isn't angry anymore.
Татко вже не злиться.
Daddy loves you.
Він тебе любить.
You know Daddy loves you.
Ти ж це знаєш.
This is your fault.
Ти винна.
This is all your fault.
Це все ти.
None of this would have happened if it weren't for you.
Нічого би не відбулося, якби не ти.
This is all your fault!
Все через тебе. Що? А, он воно що. Ого-го-го-го-го-го, скільки тут варіантів було. А ну. А, прикиньте, я <laughs> 3% людей тільки так зробили. А це все ви своїми коментарями. Обережно, обережно, щоб її не завалили. А, так от. І переграти то не можна. Гаразд, продовжуємо тоді.
That was by far the most boring party I've been to in the last 25 years.
З поверненням. Ну що, можу сказати, що це була сама скучна вечірка, на якій я був.
Every time I go to one of these, I ask myself, what the hell am I doing here?
Кожний раз на таких... Так, а що я взагалі тут роблю?
I hate cocktail parties and all the schmoozers that go there.
Тепер терпіти не можу фуршети і весь цей збрід, який на них збирається.
Well, it's a chance for all those people who admire your work to meet you.
Ну, для шанувальників вашого таланту це шанс побачити вас.
Yeah, no one gives a damn about art.
Та ну, плювати їм всім на мій талант.
All they care about is how much money they're going to make out of it.
Мистецтво вони здатні оцінити лише в ринковій вартості.
Come on, let's have a drink. All the excitement of this whole thing has made me thirsty.
Так що давай вип'ємо, після таких розваг у мене завжди в горлі пересихає.
Scotch, neat as usual.
Віскі, як завжди?
Absolutely.
Ну, звісно.
Okay, but you know what your doctor would say.
Самі знаєте, що доктор сказав.
Yeah, well, he can kiss my ass.
Та пішов він до чорта.
I'm old enough to choose my own medication.
В мої роки я сам виберу, чим лікуватися. Віскарік.
Did you leave the light on in the studio?
А ти що, залишив світло в студії? Ні, ні, я не залишав.
No, I'm sure I didn't.
Call the police.
Викликай поліцію.
Detroit Police, what's your emergency?
Поліція Detroit. Що відбулося?
This is Carl Manfred's android at 8941 Lafayette Avenue.
Андроїд Карла Менферда.
We've just returned home and found the lights on.
Авеню Лафаєт, 89. Ми повернулися додому і бачимо світло в студії.
There may have been a break-in.
Можливо, пограбування.
A patrol car is on the way.
Let's go check it out.
Патруль до вас виїхав. Давай подивимося. Можемо його взяти з собою, так? Там, напевно, син.
Leo!
Лео!
What are you doing?
Що ти робиш?
You refuse to help me, so I'm helping myself.
Ти ж не даєш? Я візьму сам.
It's crazy what some people pay for this shit.
Якщо є придурки, які готові це заплатити.
Don't touch him.
Не рухай!
Look, they're all gonna be mine sooner or later anyway.
Це все рано чи пізно все одно буде моїм.
Just think of it as a down payment on my inheritance.
Рахуй авансовий платіж по спадку.
Marcus, get him away from there. Get him out of here.
Маркус, виведи його звідси, негайно. Попередити.
Look, I've already called the police.
Я сповістив поліцію.
You should go now before you get yourself into more trouble.
Вам потрібно йти, щоб не було лишніх неприємностей.
All you ever do is tell me to go away.
Ти все життя мене проганяєш.
What's wrong, Dad? Not good enough for you?
Що не так?
Not perfect, like this fucking thing?
Я тебе не влаштовую? Не такий ідеальний, як твій робот.
That's enough. Get out right now.
Досить! Вимітайся! Пішов геть звідси!
What makes it so special anyway, huh?
Йди, йди! А що в ньому
What's it got that I don't?
Leave him alone.
особливого? Чим він кращий? Залиш його!
Come on, let's see what you got.
Давай, покажи себе!
Marcus, don't defend yourself, you hear me?
Маркус, не захищайся. Чуєш мене?
Don't do anything.
Не рухай його.
Go ahead, hit me. What you waiting for?
Ну що, застиг?
Think you're a man?
Вдар мене!
Act like one.
Ти людина? А ну давай!
Stop it.
What's the matter? Too much of a pussy?
Що стоїш, засцяв чи що?
Stop it, Leo!
Stop it!
Досить, Лео!
Scared to fight back, you fucking bitch!
Ти що, боїшся мене бити? А це обов'язково зараз робити? Да, напевне, таки обов'язково.
Опа-па. Зламав цей програму.
Oh, right, that's right. I forgot you're not a real person.
Я зовсім був, ти ж робот.
You're just a fucking piece of plastic.
Просто дурний кусок пластику. Ось що. Ні, Лео, не рухай його.
I'm gonna destroy you. And it'll just be me and my dad.
Я тебе розхерачу.
I'm gonna tear you apart, and nobody's gonna give a shit. You know why? Because you're nothing. You hear me?
Ти ніщо, чуєш мене?
You're nothing.
Пусте місце.
Carl, no!
Карл, ні!
Oh, Carl.
Ні. Карл, ні.
Humans, fragile machines.
Люди. Делікатні машини.
Carl, don't leave, okay?
Карл, не йди.
Please don't go.
Карл, я прошу вас, не треба.
Don't leave.
Remember, Marcus,
Пам'ятай Маркуса.
don't let anybody
Не дозволяй нікому
tell you who you are.
говорити тобі, хто ти.
No.
Ні.
No.
Ні.
Dad.
Ні, татку.
No.
Ні.
Please.
Не треба.
This is all your fault.
Це твоя вина.
This never would have happened if it weren't for you.
Якщо б не ти, нічого б не було.
The android. It was the android.
Андроїд. Це був андроїд. Це якось дуже печально. Все? Дуже цікаво, дві супер-мега короткі серії. А, що йде? <laughs> Третя? До речі, тут 50 на 50. А можна було оглянути студію без Карла, до речі. Можна було піти сюди, можна було піти туди. Ух, дві супер-мега короткі серії. Ну давайте ще третю. Що ж тут зробиш? Що?
Why'd you kill him?
Твій мотив.
What happened before you took that knife?
Чому ти схопився за ніж?
How long were you in the attic?
Довго сидів на стриху, на горищі?
Why didn't you even try to run away?
Чому не втік?
Say something, goddammit!
Та скажи хоч що-небудь!
Fuck it. I'm out of here.
Гаразд, досить з мене.
We're wasting our time interrogating a machine.
Ми витрачаємо час на допит машини.
We'll get nothing out of it.
Це нічого не дасть.
You could always try roughing it up a little.
Завжди ж можна трішки втомитися.
After all, it's not human.
Тим більше, це не людина.
Androids don't feel pain.
Андроїди не відчувають болі.
You would only damage it, and that wouldn't make it talk.
Ви його тільки пошкодите. І нічого не доб'єтеся.
Deviants also have a tendency to self-destruct when they're in stressful situations.
Також девіанти схильні прибігати до самознищення.
Okay, smartass.
Ну добре, розумнику.
What should we do then?
Що ти порадиш?
I could try questioning it.
Я міг би його допитати.
What do we have to lose?
А що нам втрачати?
Go ahead.
Ну що, вали?
Suspect's all yours.
Він весь твій. Добитись визнання. Так, оглянути. Ага, оглянули, одразу щось розблокували. Чудово. Щось тут ще є, тут більше нічого немає.
What the fuck is it doing now?
Що тепер він робить? Так, почнемо з вивчення, звісно ж. Аж 5 доказів є, тож треба таке. Так, доказ 1. Аналіз ДНК Карлос Ортис. Ну, логічно, так, сюди його вдарили руку, скоріш за все, биткою. Некритичні пошкодження другого рівня, нанесені бейсбольною битою. Багатократне маркування на протязі 16 місяців. Результат припалювання сигаретами. А, той над ним знущався, коротше, да? По-моєму. Дата виготовлення, власник, модель НК-400, введення домашнього господарства. Признаки нестабільної роботи програмного забезпечення. Ймовірно, самознищення. Ймовірність самознищення низька.
Рівень стресу 35%. Добитися оптимального рівня стресу, щоб вибити визнання. Так, страх, показати фотографії, рани, ім'я. Давайте ми... Рани.
You're damaged.
Ти пошкоджений?
Did your owner do that?
Це твій господар?
Did he beat you?
Тебе били?
My name is Connor.
Мене звуть Конор.
What about you?
А тебе?
What's your name?
Скажи своє ім'я. О, пригрозити.
You've refused to talk since they arrested you.
Після арешту ти відмовляєшся говорити.
If you don't cooperate, they'll do things the hard way.
Якщо не будеш співпрацювати, доведеться по-поганому.
Is that what you want?
Ти цього хочеш?
If you won't talk, I'm going to have to probe your memory.
Будеш мовчати, мені доведеться проникнути в твою пам'ять.
No.
Ні.
No, please don't do that.
Ні-ні, не треба.
What?
Що?
What are they gonna do to me?
Що вони зроблять зі мною?
They're gonna destroy me, aren't they?
Вони ж знищать мене.
They're going to disassemble you to look for problems in your biocomponents.
Тебе розберуть і будуть аналізувати твої біокомпоненти.
They have no choice if they want to understand what happened.
Ти не залишаєш вибору. Їм потрібно зрозуміти, в чому справа.
Why did you tell them you found me?
Навіщо ти сказав, що знайшов мене?
Why couldn't you just have left me there?
Міг просто залишити мене там.
I was programmed to hunt deviants like you.
Моє призначення – ловити таких девіантів.
I just accomplished my mission.
Я виконую своє завдання.
I don't want to die.
Я не хочу помирати.
Then talk to me.
Тоді розповідай мені.
I can't.
Я не можу. Вибрати лінію поведінки. Давайте переконати спробуємо.
I understand how you felt.
Я розумію твої емоції.
You were overcome by anger and frustration.
Тебе захлиснув гнів і відчай.
No one can blame you for what happened.
Те, що відбулося, не твоя провина.
I know you're scared.
Я знаю, ти розгублений, наляканий.
You're lost. You're disturbed by what happened.
Ти не знаєш, що тобі робити.
Talk to me, and you'll feel better.
Розповідай мені. Тобі стане легше.
If you remain silent, there's nothing I can do to help you.
Якщо ти будеш мовчати, я нічим не зможу тобі допомогти.
They're gonna shut you down for good.
Тебе ж відключать назавжди.
You'll be dead.
Це смерть.
Do you hear me?
Ти чув?
Dead.
Смерть. Та блін.
Надавити.
28 stab wounds.
28 ударів ножем.
You didn't want to leave him a chance, huh?
Ти діяв точно, так?
Did you feel anger?
Це була ненависть.
Hate?
Гнів.
He was bleeding, begging you for mercy, but you stabbed him again and again and again.
Він був у крові. Просив про пощаду. Але ти знову і знову наносив йому удари.
Please.
Не треба.
I know you killed him.
Я знаю, ти вбивця.
Why don't you say it?
Чому ти не признаєшся? Досить.
Please stop.
Будь ласка.
Just say, I killed him.
Скажи, я його вбив.
Is it that hard to say?
Це що, так важко?
Stop it! Stop!
Досить.
Please.
Не треба.
Please leave me alone.
Не треба цього робити. Гаразд, гаразд, гаразд.
All right.
З тобою все буде добре.
Everything is going to be okay.
Ви не
I'm not getting anywhere.
Та блін.
I give up.
А! Що ж сьогодні за день такий? Це три провала. Три провала з трьох.
Chris, lock it up.
Серйозно. Виведіть його звідси.
All right, let's go. Leave me alone.
Все, йдем. Не рухайте.
Don't touch me.
Залиште.
The fuck are you doing?
Чого застряг то?
Move it!
Okay.
Зараз.
Calm down. Don't be difficult. You'll only make things harder.
Йдем, не дури.
No!
You shouldn't touch it. It'll self-destruct if it feels threatened.
Не рухайте його. Стрес, він може самознищитися.
Stay out of this, got it? No fucking android's gonna tell me what to do.
А ти не лізь, зрозумів? Ще бляшанка буде мною керувати.
You don't understand.
Ви не розумієте, якщо він себе знищить, ми нічого не доб'ємося.
If it self-destructs, we won't get anything out of it.
I told you to shut your fucking mouth!
Я ж сказав, заткну морду.
Chris, gonna move this asshole or what?
Крис, ти його виведеш чи ні?
I'm trying.
Намагаюся.
I can't let you do that.
Я вам не дозволю, залиште його в спокої.
Leave it alone now.
I warned you, motherfucker!
Я попереджав тебе, скотиняка.
That's enough.
Все досить.
Mind your own business, Hank.
Ти б краще відвалив, Хенк.
I said that's enough.
Я сказав все, досить.
You're not gonna get away with it this time.
Тобі це з рук не зійде. Чорт.
Everything is all right.
Все буде добре.
It's over now.
Не бійся.
Nobody's gonna hurt you.
Ніхто тебе не рухає.
Please, don't touch it.
Будь ласка, не рухайте.
Let it follow you out of the room and it won't cause any trouble.
Він сам піде за вами і буде вас слухатися. Фух. А наш дружбан такий нічого. Програмний збій.
Щось дуже швидко сьогодні все закінчується, я вам скажу. Андроїда відправили назад до камери. Могли піти сюди, могли піти сюди. Ух, варіантів дуже багато, але вже як вибрали. Давайте глянемо світову статистику. Здатися 40%, провал 21%. 53% не найгірший варіант, я вам скажу. Але могло бути краще. Добре, на цьому будемо завершувати серію. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайк, вподобайки, пишемо коментарі та, звісно ж, підписуємося на канал. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!